Мій улюблений колір синій, тому я обожнюю їжу синього кольору. А мій улюблений колір червоний, тож червона їжа завжди піднімає мені настрій. Ой, візок, куди ти мчиш? Ай! Нічого собі! Ми опинились в новому челенджі. Ти тільки поглянь, скільки тут наших улюблених солодощів. Вау, моя улюблена помада льодяник. Її можна одягнути на пальчик та облизувати цілий день. Як здорово! Дуже смачно. Але чим більше цукерок, тим смачніше. Отак стало в 3 рази солодше. Ой, здається, я не можу її зняти. Упс. Роксі, ти вирішила пригостити мене льодяником? Він червоний та мені подобається. Ще й губи можна намалювати. О, що я бачу. Це жуйка у вигляді порошку. Обожнюю її. Не терпиться спробувати. Гарно, правда? Зараз я зроблю пару селфі з моїм новим макіяжем. А потім надую бульбашку. Ой, як смачно! Клас! Обожнюю челенджі. Ну що, я наступна? Я хочу коло. А ти що обереш? Я оберу м'ятні цукерки. Це ідеальне поєднання, щоб влаштувати вибух. Я тебе зрозуміла, тоді нам знадобиться пляшечка побільше. Маєш рацію, подруго. Та ти бачила цю колу? Ого! Ну що, для такої нагоди у мене є супергігантські цукерки. Підходить. Ну що, настав час влаштувати шоу. Давай я допоможу тобі засипати цукерки. Ох, це буде щось. Дивись, шоу починається. Оце фонтан. Як смачно. Отак, я з тобою цілком згодна. Вийшло дуже круто. Ура, ура! Цього разу я хочу Джусі Дроп. Хто куштував ці цукерки, той знає, у чому їхній секрет. Спочатку я спробую кисленький сироп.
Ах, як бадьорить. Ох. А тепер черга мармеладок. До речі, ось вам новий спосіб, як можна їх їсти. Замість того, щоб поливати кожну мармеладку сиропом окремо, я зроблю шашличок із цукерок та полью все одразу. У мене вже слинки течуть. Це дивовижно. Повний уліт. Ого, молодець, Мейбл. Я теж хочу спробувати щось новеньке. Ей, у чому річ? Ну ж бо давай, я так хочу тебе з'їсти. Добре, переходимо до плану Б. 1, 2, 3. О, спрацювало. Не саме так, як я очікувала, але теж непогано. Яка смачна жуйка. Кисла, але смачна. Мейбл, хочеш спробувати? Ні. Як хочеш. Ти не проти, якщо я почну першою? Дякую. Як я давно не їла мої улюблені сині цукерки з шоколадом. Які ж вони апетитні. І дуже-дуже смачні. Роксі, а ти що будеш? А я хочу жуйку. О, а от і вона. Як же смачно. Здорово, що я маю цілий автомат. Ей, а можна було обережніше? Ця жуйка влетіла просто в мене. Добре, ось тобі мій удар у відповідь. А? Мейбл, ну бульбашку навіщо було лопати? Ну все. Здавайся, ти не маєш шансів. Вогонь! Це ми ще побачимо. В атаку! Ай, аби ухилитись. Цілься, вогонь! А як тобі подвійний удар? Ха, промазала. О, ні, не може бути. Жуйки скінчились. І мої цукерки також. Ну що, подруга, може укласти мир? Згодна. Мир, дружба, жуйка.
А можна я перша? Так, подивимось, що тут у нас. Вау, ціле відро гарячого попкорну. Який приголомшливий аромат та смак. О, ця цукерка наштовхнула мене на одну геніальну думку. Полью зверху на попкорн, потім ставлю ложечку,
Wow.
і у мене вийде попкорнове ескімо. Вау! Як смачно! І, до речі, їсти дуже зручно. Нічого собі. Ну ти даєш, Роксі. Треба теж знайти щось посолодше і винайти новий десерт. Ця цукрова вата просто розкішна. Ням-ням-ням. Цікаво, а що буде, якщо занурити її у воду? Зараз ми про це дізнаємось.
Wow.
Вау, нічого собі! Здається, тепер у мене вийшов солодкий коктейль.
Mmm.
Так, назву його в свою честь. Коктейль від Мейбл. Усім смачного! Дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Пишіть у коментарях, яка їжа вам подобається більше, червона чи синя. Ну а поки що, бувай!